Він декілька років жив на Івано-Франківщині. Там ми разом проводили діяльність організації.
У, у Міші, у Міші в этом, у Міші
Ну і дружили, побратими, був у мене дружбою. Славний козак, який боровся за суверенітет нашої держави проти п'ятої колони, за українізацію, за свободу всіх українців. Шкода, що загинув. Так само і багато від нього, ну, багато він і залежало організаційних моментів, і навіть на Майдані багато він організував, що це визвольний рух «Правий сектор», так само займалися. Ну, славні роки були. Ми продовжуємо боротьбу.
Луч тебе до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. За Україну і за український народ, і за свою державність, і за свою державу, і за кожного із нас на полі бою воїн Андрій. Він залишається воїном во віках. Нерідко ми чуємо вислів, що герої не вмирають. Так, герої не вмирають. Тому що кожна душа, яка відходить від цього світу, потребує перш за все нашої пам'яті. І ось православній церкві, і тільки що ви чули під час цієї заупокійної служби, яка завершується словами «Вічна пам'ять». Це те, що потребує кожна душа. І ось пройшло десять років, і сьогодні уже строєм нове молоде покоління тут вшановує пам'ять убієнного воїна Андрія. Ви знаєте, коли повертаєшся до тих часів, тих десять років тому назад, згадую, під час цієї служби той похорон, який відбувався тут на Інгульці. Скільки прийшло народу, було ще два священники, я був третім священником, було два капелана, які приїхали проводити воїна Андрія в останню дорогу. І ось ми утрьох священниками стоїмо на заупокійній службі на цьому кладовищі. І знімають люди це дійство. А потім одинадцятого вересня чотирнадцятого року російське телебачення показує про те, що український священник призивав убивати жителей Новоросії. Капелан, який промовляв тоді, якого серце розривалося від болю, що проважає такого достойного і гідного сина українського народу в останню дорогу, він тоді промовив, що до нас лізе орда, і вони хочуть українську землю, але наша українська земля є милосердна, вона їх всіх прийме. Ось що було сказано. Роспропаганда перекрутила про те, що вбивати жителів Новоросії і все інше. І ви знаєте, я особисто бачив, тоді ще канали були не закриті, про те, що і я стою на цьому відео, і вони розказують на похоронах активіста правого сектора на Западній Україні. І ви знаєте, от зараз ми служимо цю заупокійну службу. І згадую Андрія, який він був, тому що, кажу, особисто був з ним знайомий. І хочу сказати, що недаром. Недаром такі воїни, як Андрій, поклали своє життя. Він йшов попереду всіх нас. Але приємно те, що за ним пішли тисячі.
Всі присутні. Слава Україні! Слава! Орест мій побратим, з ним не один рік був в боротьбі. І пишаюся цим дуже. Скажу, що це людина з заліза була. З ним можна було любий бій йти і робити любу справу. Тобто надійний побратим, який завжди підкладе своє плече в будь-якій ситуації. Ворог завжди знав, що він получить по зубам, коли Орест був на якихось акціях чи ми якісь планували дії. Ворог скриготів зубами, тільки бачивши нас. Тобто людина себе присвятила боротьбі, українській національній ідеї. Адже Орест був українським націоналістом. І свято вірив в майбутнє України. І прикладав максимум для цього зусиль. Хоча, як кажуть, він був з Інгульця, з Кривого Рогу. А, та, а в нього було українське серце, яке билося для нас всіх.
Західної України.
Ми пройшли дуже важкі часи. Часи Януковича, часи Майдану, ну і початку самої Великої війни.
Я знаю, що він вірив в наше майбутнє всіх нас. Тут, отче, я так само зачіплю, багато, бачу, хлопців не хреститься, але багато хто не знає, Орест навіть декілька місяців був в монастирі, прислужував. Тобто він так само досліджував Господа і віру. І свято вірив в Господа. І це допомагало так само в боротьбі. В дуже важку хвилину. Адже ми і переховувалися, за нами ганялися, нам підкидали зброю. Тобто дуже-дуже важко було. І навіть будь-де, де він зустрічав священника, він завжди просив благословення. Тобто це... І ми навіть заходили в якесь місто, приїжджали, ми ходили молитися. Орест був так само бездоганним виконавцем. Тобто для нього поставлена задача була, він її бездоганно виконував і докладав максимум зусиль. Для нього просто слово «український націоналіст» не було чимось пустим. Тобто він завжди впроваджував і пропагував серед інших. Він не боявся цього казати. А якщо йому хтось, хтось закидав, що він там з заходу України, він казав, я з Кривого Рогу. Тобто це було таким аргументом, яким просто там прибивало зразу всіх. Тобто, що український націоналіст Кривого Рогу. Також він працював там на Івано-Франківщині два роки, де ми із ним так само впроваджували, розвивали організацію Тризуб імені Степана Бандери. Я гордий бачити вас зараз тут, молоде покоління. І я хочу, щоб Орест для вас був так само прикладом. Багато про нього не написано. Може, ще десь ми прийдемо з війни, напишемо, бо ця боротьба постійно вимагає наших зусиль, ми всі в боротьбі далі. Ми ніде не сидимо зараз. Тобто ми всі зараз у великій війні. Я хочу, щоб у вас так само цей значок «Правий сектор», це не було просто футболкою, де вам видали на штабі і ви вдягнули. Де, за, за цю ідею так само пролилася кров і багато зусиль покладено. І я хочу, щоб ми плекали віру в нашу перемогу, були завжди єдиними. І ви знали, що навіть за кожною темною ніччю завжди буде світанок. І цей світанок – це буде українська перемога. Слава Оресту! Слава Україні!
Героям слава! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю проміниться! Славою твоєю проміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Зазвони мені брязкотом кайданів! Зазвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранків! Скрипом шибениць у понурі ранків!
Принеси мені зойки катованих у льохах.
Принеси мені зойки катованих у льохах.
У тюрмах і на засланнях.
У тюрмах і на засланнях.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб зросла завзяттям міць.
Щоб зросла завзяттям міць.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Так як ішли герої за тебе свята.
Так як ішли герої за тебе свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
І тисячі інших незнаних нам.
І тисячі інших незнаних нам.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем.
Спали вогнем.
Життєтворчим сівколість у серці моєму.
Життєтворчим сівколість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплився в тобі.
І розпливуся в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!
По молитві!
Люди і казали, а ви, певно, Ореста мама. А я кажу, а що? Та ви ж на нього похожі. А я сміялась і казала, та це він на мене похожий. Була на встречі Садового. Ну, там розмовляли, там прославляли Кривий Ріг, який це він хороший, те й друге. А потім ми стали виходити. А Садовий питає, Валентина Іванівна, а вулиця Андрія Козюбчика є в Кривому Рогу? Я кажу, є. Ну, а в нас буде друга Ореста. Я кажу, держіть слово. Беріть пример с него, ребята. Спасибо вам, что не забываете меня и его. Всего вам хорошего.
Пам'ятаємо!
Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося!